Так, вітаю вас. І сьогодні у мене дуже коротенький ефір. Я думаю, вечором проведу більш змістовний, але зараз просто декілька ідей про сьогоднішній день як рекомендація. От, знаєте, я собі щось запланую, у кого, наприклад, є в певних зонах 16-й архетип, то ви знаєте, що якщо ви щось заплануєте, то це <laughs> будуть якісь перетрубації, і не завжди це буде так, як ви собі запланували. І це нормально. Саме тому я створила, ми його проводили, ресурсне планування, планування для творчих особистостей, для митців та для езотериків. Для тих людей, кому потрібно швидко реагувати, екологічно реагувати на певні моменти, які бувають форс-мажорними. Ну, є люди, в яких потрібно прожити такий урок в цьому житті, коли плани – <laughs> це не ваше. Але ми живемо в матеріальному світі, і коли ми структуруємо, коли ми робимо покроково певні моменти, коли є системність, то це дає більш ефективний результат і, ну, жити стає <laughs> приємніше, ясніше, зрозуміліше і так далі. Саме тому я це випробувала на собі, і я пропоную вам, якщо вам потрібно навчитися, знаєте, <laughs> приручати такого коня, який скакає, скакає, і, ну, це я говорю метафорично про форс-мажори, щоб форс-мажори були заплановані, проходили по вашому плану, можна так сказати, то пишіть в директ, залишайте заявки, і я вам відправлю посилання на придбання творчого ресурсного планування для езотериків, для митців, для творчих особистостей. Так, а далі. Сьогодні буде така коротенька рекомендація по сьогоднішньому дню. Можете проаналізувати, як це буде проявлятися. Я обожнюю цю енергію, вона мені дуже імпонує, тому що сьогодні ми можемо глибоко зрозуміти причинно-наслідкові зв'язки певних речей. І важливо, мало того, що ми їх розуміємо, але цей досвід, він прийшов для того, щоб ми говорили про це. Тобто потім, коли ми говоримо, ми переходимо зовсім на інший рівень буття, і ці уроки, вони не повторюються. Спробуйте проаналізувати, ще краще записати, які інсайти у вас, які усвідомлення, Причинно-наслідкові зв'язки, які вам здаються зрозумілими, легкими і так далі. Ні. А, і ще у вас може бути такий мінус сьогоднішньої енергії, коли люди вам будуть здаватися, знаєте, не дуже розумними або там ще якимись. Ні. Насправді вони є такими, як вони є, з ними все нормально. Це просто ви більше бачите, більше розумієте, більше відчуваєте, і це дається не для того, щоб ви <clears throat> гнобили тих, хто вам потрапляє в поле, а навпаки були для них, знаєте, як маяком, який говорить, от кожна людина, вона для чогось потрібна на цьому світі. Якщо, так, не буду цитувати, <laughs> щоб не провокувати там певні речі, але вони були б дуже доречні. І сьогодні дуже вдалий час, щоб зрозуміти, який цикл чого, яких програм ми живемо, от люди, ми живемо за певними програмами. Те, що ми їх не бачимо, не розуміємо і так далі, це не значить, що їх немає. Повітря ми теж не бачимо, ну, в такому буденному житті. І проаналізуйте сьогодні, які програми у вас проявляються, тобто, що проявляється, які, ну, от, які переконання, які внутрішні закони для вас от є, які постулати тим, яким ви слідуєте. І у вас є певні цілі. Пропишіть, змініть оці програми, якщо ви хочете їх змінити. Тобто, якщо ви хочете отримати інший результат, потрібно продумати інші кроки, змінити шлях. Подумайте, які, може, ви якось хочете це переформулювати. І, ну, наприклад, наступний місяць, або там, ну, декілька, якийсь термін ви собі обираєте, наприклад, як аскеза, або як, не буду підбирати слова, ви можете <laughs> взяти як аскеза. Тобто ви будете тримати фокус на тому, щоб слідувати тому, що ви обрали. Можливо, це те, що має вплив, там, наприклад, у вашій родовій системі були такі переконання. Наприклад, гроші не головне, ну і в принципі, а що не головне? Де й ви не головні в своєму житті? Ну, якщо так подумати, а що для вас головне? Тут уже, ну, потрібно аналізувати, це вас веде до процвітання, це вас веде до розкриття вашого потенціалу, чи це вас веде до знецінення, до зупинки, до якоїсь пасивності і. От, якісь традиції, і подумайте, які програми, які дії, що ви хочете, щоб це було як традиція, яка буде вести вас до процвітання, до мудрості, до глибини, там, до зцілення. Сьогодні енергія така, от, знаєте, коли то через розуміння, через або зупинку, або запускання нових програм, або звільняємося, або навпаки чіпляємося. Зачіпка така. І це, ну, може впливати родова система, а можемо ми створювати, щоб це процвітало, і це ми процвітаємо, процвітає те, що до чого ми дотичні. Так, мені потрібно вже завершувати, мені потрібно <laughs> вже переключатися на іншу сферу. Я бажаю вам продуктивного дня. Можете написати в кінці дня, як у вас пройшов день, і я, можливо, продовжу цю тему. Розверну. Рекомендую вам от слідкувати за вашими переконаннями, за програмами, які ви закриваєте і які починаєте. Це дуже крута практика, особливо на сьогодні. До нових зустрічей!